Чому я так впевнена, що ти збережеш це відео? Тому що зараз я перерахую вісім найпопулярніших форматів коротких відео. Ви маєте цінні знання, які б хотіли продавати іншим? Ми допоможемо вам абсолютно безкоштовно. Хто ви? Я не понимаю.
Я хочу взять, э, что у вас там самое дешевое, пятьдесят гривен.
У нас на сьогодні все заброньовано, абсолютно. Ви покажіть, будь ласка, скільки у нас відвідувачів.
Это.
Які ще можуть бути питання?
Я тільки що з відвідувачами спілкувався, дослухайте, з з відвідувачами спілкувався тільки що.
Ви наш клієнт? Ні.
Вони сказали, що рахунку чеку їм ні одному нікому не дали.
Поза, ну, якщо потрібно, можемо дати, проблем немає.
Чек, просто нужен чек.
Скажіть, будь ласка, хто з людей? У нас є претензії?
І люди сказали, що вони п- платять гроші.
Є претензії, покажіть, скільки в нас людей. Є претензії у когось. Поліцію, так, да? Да, визивай.
А що случилось?
До наших клієнтів дуже сильно, ну, турбують наших відвідувачів. Ми знаємо, що на нас уголовні справи, ми зараз визиваємо поліцію.
Кто? Я Денису это видео покажу.
Серед тривог, де вибухи й війна, в руках тримаєш дім, дітей, життя. Крізь біль і страх ти силу віднайшла нести у світ надію, трішечки тепла. Ти є не просто жінка, у погляді вогонь, у серці сила. Ти українка. Зі святом, люба. Я уже не плачу. Та світ за це ніколи не пробачу.
Enough of the arguments, but she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet. She can't tell the difference yet.
Хороші мої, в цей прекрасний день хочу підняти келих за жінок. І неважливо, в якому ви статусі. Незаміжньої, заміжньої, заміжньої, а потім незаміжньої. Ну от. Матусі. Отак от. Або незаміжньої, або заміжньої матусі підприємниці.
З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком ми зустрічали його вдома в колі близьких друзів. Почали з приготування смачної вечері, проводжаючи старий рік теплими спогадами, а потім занурилися в розважальну програму з танцями, піснями і безліччю усмішок. Опівночі під дзвін курантів діти із захопленням відкривали подарунки від Діда Мороза, а ми загадували бажання і зустрічали Новий рік із вірою в найкраще. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане часом здійснення мрій і принесе мир нашій країні.
This a rollie, not a stop. Watch shit don't never stop.
I'm loading up my clip, got a plan for tonight. A Glock in my hand and my
This a rollie, not a stop. Watch shit don't never stop.
Сьогодні я написала заяву в поліцію на людину, яка є небезпечною для нашого соціуму. Неадекватний чоловік, який погрожував розправою життя, втручаючись в особистий простір наших відпочиваючих, більшість з яких є маленькі дітки. І за чого я мала визвати воєнну поліцію. Тому що ця людина називає себе військовим, але, на жаль, на превеликий жаль, так і не зміг сказати назву та номер своєї військової частини. З цією негідною, нечесною людиною надалі будуть розбиратися правоохоронні органи. Після цього прецеденту ми заключили договір з охоронною компанією «Антарес дві тисячі», щоб ви відчували себе в безпеці.
Оль, скажи, пожалуйста, а чек ви людям даєте?
Так, звичайно, на ФОП можна розрахувати треба, звичайно.
Покажіть чек, хоч один. Бо я з людьми тільки що обща- общався.
Ви наш відвідувач?
Можна я от до прикладу?
Хто ви такі? Хто ви? Я не пойму.
Я хочу взяти, е, що у вас там саме дешеве, п'ятдесят гривень.
У нас на сьогодні все заброньовано, абсолютно. Ви покажіть, будь ласка, скільки у нас відвідувачів.
Это.
Які ще можуть бути питання?
Я тільки що з відвідувачами спілкувався, дослухайте.
Ви наш клієнт? Ні.
З з відвідувачами спілкувався тільки що. Вони сказали, що рахунку чеку їм ні одному нікому не дали.
Поза, ну, якщо потрібно, можемо дати. Проблем немає.
Чек, просто нужен чек.
Скажіть, будь ласка, в когось з людей у нас є претензії?
І люди сказали, що вони п- платять гроші.
Є претензії, покажіть, скільки в нас людей, є претензії в когось. Поліцію, так, да? Да, визивай.
А що случилось?
До наших клієнтів дуже сильно ну, турбують наших відвідувачів. Ми знаємо, що на вас уголовні справи, ми зараз визиваємо поліцію.
Кто? Я Денису это видео покажу.
Я Денису вже позвонила, повір, тобі це не обійдеться.
А я Денису видео покажу. Я Денису это покажу.
Ну, я Денису вже позвонила.
Я говорю, я Денису покажу. Вызывайте полицию.
Хорошо. Визивай, визивай поліцію, визивай, визивай, визивай.
Все правильно.
Ти визвала?
Убери. Да руки уберите от меня. Что таке с вами?
Ну, а відійди, я визиваю сразу, визивай.
Да, сто два, все правильно.
Я просто в шоці, Саш. Ти бачиш тут людей, відвідувачі, що ти хочеш, скажи?
Я хотів, щоб ви з людей гроші не брали.
Ми й не беремо ні з кого, вони всі приїхали сюди самі. Доброго дня, можна, будь ласка, викликати поліцію? Віться, це база відпочинку в Буланово, на березі річки. У нас тут чоловік хуліганить, нападає на наших відвідувачів, до всіх дуже сильно. Да. Да, да, на березі річки база відпочинку. Турбує людей. Е, дивіться, це е, село Буланово, вулиця Молодіжна. До всіх, ну, у нас тут база відпочинку, до всіх клієнтів підходить, всіх турбує, знімає на відео, дуже хуліганить. Не знаю, це військова людина, я не знаю, треба перевіряти. Да, да, да. Не знаю, треба перевіряти, теж не знаю. Новікова Ольга Володимирівна. десяте нуль перше дві тисячі першого року. Дякую. За тебе тут беру, почекай, будь ласка.
Хорошо.
Ну, немає що з тобою говорити.
Нема про що балакати?
Мені з тобою немає. Я не знаю, хто ти, я не знаю, чому ти прийшов.
Все, я поч... Вы беспределом тут занимаетесь?
Ні, ні, ні. У нас, у нас з державою проблем немає. І законом також.
Все, все, я поч...
Чому ти виключив, коли сказав, що немає?
А?
Сідай, чекай поліцію, не, не уходять сюди просто так.
Я... Ти ж зі мною балакать не хочеш.
Звісно, не хочу. За нашої останньої розмови, коли я до тебе говорила по-хорошому, ти зробив все, що я тебе зневажала.
Ну так а ти ж... Так, ну, послушай, ми закончимо. Бо ти мене зневажаєш.
Ти прийшов до мене в двір, що ми закінчили?
Все. Послушайте.
Виходь через двері назад.
З які...
Або поліція тебе виведе зараз.
Та тут річка ось, я біля річки, п'ятдесят метрів охоронна зона. Ви не маєте права з людей брати гроші.
Ніхто з людей гроші не бере. За проход.
Послушайте, люди платять по сто гривень за вход.
Послухай мене. Ти зайшов в двір?
Люди за, платять за...
Да.
Все.
Я думаю, що поліція зараз зачекай. Власні відчуття – це основне. Кожен з вас гідний своєї мети. Тому ви маєте цінувати себе і вірити у власні сили. Наші бажання – це перечуття тих здібностей, які ховаються в нас. Провісники того, що ми можемо зробити. Ми відчуваємо пристрасне бажання того, що в майбутньому вже маємо. Сподіваюся, в майбутньому ці слова зможуть стати для вас опорою.
Мене звати Ольга, мені двадцять два. В цьому відео я хотіла розповісти, хто я. Типу, веду бізнес, будую будинок, готую, нянькую, прибираю, доглядаю. Але краще я поділюся з вами своїми мріями. Тому що, можливо, в майбутньому ми з тобою вже дотичні і корисні один одному. Я створюю ай ті-стартап. Задумка. Бізнес має вирішувати реальні проблеми людей і не має бути обмежений географічно. Зараз ми з командою створюємо платформу, на якій люди зможуть отримувати потрібні їм знання для вирішення своїх потреб. Ми починаємо діяльність в Україні, соціальні мережі, сайт, додаток. А що, якщо у нас вийде і ми зможемо відтворити це в інших країнах світу? Спочатку була думка про відкриття кампусів в містах, а після і зовсім про прив'язку до кожної окремої особи. Віртуальна реальність, технології. Ти зараз підпишись, щоб стати частиною грандіозного. І дій разом зі мною кожного дня.
Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like yeah. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Привіт, мене звати Оля і я маю сімдесят сантиметрів здорового та гарного волосся. Зараз хочу зробити красиву зачіску, а перед цим поділитися з тобою, яким чином я зберігаю здоров'я волосся під час його розчісування і як зберегти густоту як на десяти сантиметрах, так і на сімдесяти. Розчісувати волосся я починаю з самого низу і поступово підіймаюся до гори. Коли я бачу, що волосся взагалі в плачевному стані, тоді я ділю одну частину на декілька прядочок і таким самим чином розчісую, але уже по малесенькій-малесенькій прядочці. До речі, пиши в коментарях, чи приділяєш ти достатньо уваги розчісуванню волосся. А я в наступному відео розкажу, як зберігаю здоров'я волосся під час сну.